Для супу, для жарення, для тушіння, для всіх страв, які ви робите, для цих дерунів. Всі страви, які готуються з картоплі, картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона підходить. Вона нічим не відрізняється, вона зберігається так само, як і вся картопля, яку кропите від жуків. Цю просто не треба кропити, не треба осознанно заливати її ядами. І все. А так вона так обична картопля, і росте, і ну я навіть не знаю, і дивіться, ключки в неї все, вона в мене на балконі росте, <laughs> лежить та на сонці, коротше, поключилася. <laughs> Ну, що ж зробиш? В погрібі вона прекрасно себе чувствує, все в неї хорошо. Дивіться, обична собі картошка, є і дрібніша, є і крупніша, яка вам, ну, яка нравиться, ви вибираєте собі. Купити можна теж і дрібнішу, і крупнішу. Це зараз я суп буду готувати. Суп із нею, борщ з нею, суп. Перші страви мені такі смачні, ну просто я не можу передати. Коли я роблю з фрикадельками суп, я роблю тільки з цією картошкою, тому що з іншим сортом от уже мені на смак не така. Не знаю, напишіть вам, яка на смак. У мене вже мільйони людей купили, тому що, ну, вони вірять, що дійсно жук не їсть. І дійсно жук не їсть листя і бадилля. Хочете